Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги акумуляторну болгарку. Це потужний інструмент для професійного та побутового використання. Працює від акумулятора Makita вісімнадцять вольт, що забезпечує зручність без кабелів та свободу пересування під час роботи. Пристрій оснащений регулюванням швидкості, дозволяючи підбирати оптимальний режим для різних матеріалів. Безщіткова технологія надає високу ефективність, тривалий термін служби двигуна та менше нагрівання. Компактний дизайн та ергономічна ручка з антиковзним покриттям гарантують комфорт та безпеку під час тривалої роботи.